У Кіровограді пограбували гральний зал Національної лотереї. Невідомі у камуфляжі та зі зброєю розтрощили комп'ютери, які використовувались як гральні автомати, і викрали з каси сорок дві тисячі гривень. До ігрового залу увірвалося близько десяти молодиків в масках та з автоматами. Нападники розгромили техніку та викрали з каси виручку. Окрім грошей, зловмисники забрали з собою серверне обладнання, диски з записами камер спостереження та втекли з місця злочину на автомобілі. Тієї ж ночі на виїзді з міста правоохоронці затримали сімох підозрюваних. Троє з них виявилися жителями Кіровоградщини. Решта з Херсонської, Чернівецької та Львівської областей. Як з'ясувалося згодом, усі затримані належать до правого сектору. Керівництво організації вини своїх членів не визнає. Стверджують, затримані бійці запасного добровольчого батальйону повертались з військового вишколу в Черкаській області. Представники політсили намагатимуться визволити своїх побратимів. Нині шукають їм адвоката.
Невідомі в камуфляжах із закритими балаками обличчя увірвались до одного із закладів обласного центру, розтрощили комп'ютерну техніку та прихопили з собою комп'ютерне обладнання, жорсткі диски з інформацією з камер відеоспостереження та грошові кошти в сумі сорок дві тисячі гривень. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Проводиться розслідування.
Мені повідомили, що наші побратими верталися із Холодного Яру, із вишколу, і там були як інструктори, так і хлопці, які займалися. Їх затримали по двох годинах тримання на окружній дорозі, відправили до відділку. Про затриманих А